Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я вчителька математики. Пригадаймо основну властивість раціонального дробу. Якщо чисельник і знаменник раціонального дробу помножити на один і той самий ненульовий многочлен, то отримаємо дріб тотожно рівний даному. Нехай маємо дріб а поділити на b. Можемо домножити і чисельник, і знаменник на ненульове c. При цьому отримаємо дріб тотожно рівний початковому. І навпаки, ми можемо скорочувати дроби, скориставшись основною властивістю раціонального дробу. Наприклад, ми маємо дріб, у чисельнику якого добуток а та с, а в знаменнику добуток b та с. Скорочуємо на спільний множник чисельника і знаменника, тобто на c. Отримуємо дріб а поділити на b. Першим завданням буде скоротити дроби. Перший дріб в чисельнику х квадрат мінус 4y квадрат, в знаменнику х квадрат мінус 2xy. Розкладімо чисельник і знаменник на множники. В чисельнику маємо формулу різниці квадратів. Застосувавши її, отримаємо добуток різниці х та 2y та суми х та 2y. В знаменнику виносимо спільний множник за дужки х. Тобто х помножити на х мінус 2y. Скорочуємо дріб на різницю х та 2y. Остаточно маємо х плюс 2y поділити на х. І другий дріб. В чисельнику 9а квадрат мінус 12аб плюс 4b квадрат. В знаменнику 9а квадрат мінус 4b квадрат. В чисельнику формула квадрата різниці, а в знаменнику формула різниці квадратів. Відповідно, розкладаємо на множники. В чисельнику квадрат різниці 3а та 2b. В знаменнику добуток різниці 3а та 2b та суми 3а та 2b. Скорочуємо на різниці 3а та 2b. В чисельнику залишається 3а мінус 2b, в знаменнику 3а плюс 2b. Друге завдання – звести дріб 2 поділити на а мінус 3 до знаменника а квадрат мінус 3а. Зауважмо, що якщо у виразі а квадрат мінус 3а винести а за дужки, то в дужках отримаємо а мінус 3. Тобто домножуємо чисельник і знаменник на а. Отримаємо 2а поділити на добуток а та а мінус 3. Це дорівнює 2а поділити на а квадрат мінус 3а. Зведімо дріб х поділити на 2х мінус y до знаменника 3y мінус 6х. Якщо у виразі 3y мінус 6х винести мінус 3 за дужки, то отримаємо в дужках 2х мінус y, тобто знаменник початкового дробу. Таким чином, домножуємо чисельник і знаменник дробу на мінус 3. Отримаємо мінус 3х поділити на добуток мінус 3 та 2х мінус y. Розкриваємо дужки в знаменнику. Мінус 3х поділити на мінус 6х плюс 3y.
Можемо переписати як мінус перед дробом. В чисельнику 3х, в знаменнику 3y мінус 6х. Наступне завдання – знайти значення дробу х в степені 11 мінус х в степені 7. Поділити на х в степені 12 плюс 2х в степені 7 при х, що дорівнює мінус 2. Спочатку скоротімо цей дріб. В чисельнику і знаменнику винесімо за дужки спільний множник х в степені 7. Отримаємо х в степені 7 помножити на х в степені 4 мінус 1 в чисельнику. Х в степені 7 помножити на х в степені 5 плюс 2 в знаменнику. Скорочуємо на х в степені 7. Отримаємо х в степені 4 мінус 1 поділити на х в степені 5 плюс 2. Тепер підставляємо замість х значення мінус 2. В чисельнику мінус 2 в степені 4 мінус 1. В знаменнику мінус 2 в степені 5 плюс 2. Пам'ятаймо, що від'ємне число в непарному степені дорівнює від'ємному числу, а в парному дорівнює додатному числу. Тобто це дорівнює 16 мінус 1 в чисельнику, мінус 32 плюс 2 в знаменнику. Тобто 15 поділити на мінус 30. Скоротивши на 15, остаточно маємо мінус 1 другу. Останнім завданням буде звести дроби до спільного знаменника. Перша пара дробів 2 поділити на 3аб квадрат та 5 поділити на 6b. Спершу знаходимо найменше спільне кратне коефіцієнтів в знаменниках, тобто 3 та 6. Це буде 6. Тепер змінні а та b беремо з найбільшим показником степеня, з якими вони входять до знаменників дробів. Тобто спільним знаменником буде одночлен 6аб квадрат. В першому дробі домножуємо чисельник і знаменник на 2, а в другому на АБ. Тобто перший дріб перетвориться на 4 поділити на 6аб квадрат, а другий на 5аб поділити на 6аб квадрат. Друга пара дробів. 1 поділити на 3х квадрат мінус 9х та 2 поділити на х квадрат мінус 9. Щоб легше було звести дроби до спільного знаменника, часто можна розкласти знаменник на множники. В першому дробі винесімо спільний множник за дужки, а в другому розкладімо на множники за допомогою формули різниці квадратів. Отримаємо 1 поділити на 3х помножене на х мінус 3. Та другий дріб 2 поділити на добуток х мінус 3 та х плюс 3. Спільним знаменником є вираз 3х помножити на х мінус 3 та на х плюс 3. Тоді домножуємо чисельник і знаменник першого дробу на х плюс 3, а другого дробу на 3х. Вже зведені до спільного знаменника дроби матимуть такий вигляд. 1 помножити на х плюс 3 в чисельнику та 3х помножити на х мінус 3 та на х плюс 3 в знаменнику. Другий дріб 2 помножити на 3х в чисельнику, 3х помножити на х мінус 3 та на х плюс 3 в знаменнику. Також можемо розкрити дужки в знаменниках і виконати множення в чисельниках. Тоді отримаємо х плюс 3 поділити на 3х куб мінус 27х та 6х поділити на 3х куб мінус 27х.
На цьому уроці ми засвоїли основну властивість раціонального дробу. На наступному уроці ми навчимося додавати та віднімати раціональні дроби. Дякую за вашу увагу та до зустрічі!